Заб'є.
Міша, блядь, узгуманись, блядь!
Все, все, хай там попиздять.
Пізда
Трибуни дебоширять.
За полем можна.
Трибуни дебоширять, щось там на них набігла поліція. Ну, коротше, кубковий матч, так.
І так, кубковий матч. Бескид Казанан.
На трибунах заварушка.
Нехай команда Пантер там, блядь, між собою, блядь, роз'їбе один одного, блядь, і ми...
Ми ж з ними граємо, да?
Да.
Да, ага.
От, хорошо.
Емоції, емоції, ми маємо в них вигравати. Але зараз не до цього, зараз ігра
І так.
Команда на грані розколу.
Казанан Пантери. Ой, не Пантери, а Бескид, чи як їх там, блядь. Біг Бен нервничає.
Да, ага.
І удар головка! Як м'яч летить.
Можна якраз кубок попити.
І перекидка.
Ой, хороший!
Ні, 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 ні.
Нема ривка у Ван Персі.
Але втомився, втомився Персі Ван. Подпольна кликуха. Персик. Персик. Але,
Так, кубковий матч продовжується. 1,5 хвилини зіграно командами, поки на табло нулі.
ну, на мою думку, у Казанана мало шансів. І на пенальті також мало шансів у них, якщо чесно.
Так, от заброньовано.
Але.
Так, Вова Головко протягує м'яч. Пас на Кейна. Невдале завершення від гравця Бескиду. Ван Персі.
Так, Ван Персик.
Пас на Петю. І контратака Бескиду.
І діагональ пошла, але.
Ой-ой-ой. Депай сильно віддає. Зіграно 3 хвилини.
Але команди не поспішають.
Не поспішає, тому що дистанція довша, ніж в звичайних матчах.
Вони
Нагадаємо, команда грає 10 хвилин.
перевіряє міцність челюсті у Хакімі, але Хакімі він такий, він боєць. Він на цьому не буде здаватися.
<laughs>
Тримається, бачимо,
Марокканський бієць, бля.
але Бобчик щось накрутив, навертів. І вже йде контра.
Так, Депай тяне м'яч в центр на Головка.
Депай.
Ой-ой-ой!
Ой-ой-ой! Є!
І рахунок в цьому матчі відкрито 1-0. Чи підніме голову Казанан?
І Ван Персі спішить до м'яча, знову в кутку. Простильна передача і, як завжди, блядь, в нікуди.
Один гол сьогодні забито командою Казанан. В першому матчі відзначився Ван Персі. А далі гольова посуха. Пас на Гармаша. Ой-ой-ой, досить непоганий удар вийшов у воротаря команди Казанан.
Ой-ой-ой-ой-ой, який постріл, який постріл. Який був постріл, але Хакімі на місці, хоч у нього і болить голова після прострілу в челюсть.
Міша, ти опять щепився, блядь?
Блядь, ты что, гонишь, блядь, или что?
Ти, блядь, скандаліст, блядь.
Блядь, какой я скандалист, нахуй, блядь.
<laughs> Так, 5 хвилин зіграно. Екватор в цьому матчі.
Чудак проходит, я говорю, дай пас, он специально не дает, блядь. Второй проходит, я говорю, дай пас, специально не дает. Третий с ворот выходит, блядь, я говорю, дай пас, я рядом с ним стою. Он берет и, блядь, делает обрезку, блядь.
Ой, хороший! Можна розвивати атаку, можна!
Ну, що придумає?
<coughs>
Що під себе прибирає?
Я, блядь, лучше ходить не буду, нахуй, чем с этими долбоебами.
Ні, ні. Назад
Нема підсилення.
Нахуй мне не надо.
всі грають в одне касання і ні.
Гаттузо продавлює по флану.
І, є.
Ну, можна щось придумати.
Ну, Циркуль знову хоче накрутити.
Пас на Петю. Ой! Рахунок зрівняно!
Ой-ой-ой-ой! І
Повертається інтрига в цьому матчі.
який сюжет цього матчу?
И он, видишь, люди уже квас подгоняют.
<laughs>
Який сюжет цього матчу?
1-1 на шостій хвилині. Казанан повертається в кубкову гру.
4
Хуй знает, где-то
4.
хвилини.
4.
Тьомич, ти став
А по сколько они играют?
10.
трошки.
По 10?
Кубкова гра.
Хуя себе, блядь. И мы сейчас будем по 10?
Конечно.
Блядь.
Ні, ми будемо по 7, блядь.
Блядь, вы зачем? При счете 5-0 заканчиваем, да все вашу хуйню.
Що, ви у нас сьогодні вигравали, бля?
Да куда, чувак, блядь, заканчивай. Какой выигрывали, блядь? Жадная хуйня, блядь, которая в защиту не возвращается, блядь.
Все, не заводись, Міша.
Кто, блядь? Вот этот, блядь, плюс, блядь.
Ми ж не з нами, ти ж з нами не это, блядь.
А с кем, блядь?
Міша, я тобі дам пас, чесно, в следующей игре, блядь. <laughs>
Гольовий, блядь.
Станеш біля своїх воріт, я тобі відіграю.
Я, блядь, ненавижу, сука, это, блядь. Я тебе говорю, я пару раз пиздился на футболе, когда в такую хуйню попадал, блядь. Когда, блядь, типа, чуваки играют своей командой и специально не дают пас, потому что они, типа, бля, они друг друга знают, кореша там. Я ебал в рот, кореша, блядь, нахуй. Играйте все сами, блядь, если вы кореша, блядь.
Тобто ти жалієш, що немає Мбаппе на полі, да?
Нет, я жалею, что нет Кирилла, во-первых. Во-вторых, я жалею, что пришла эта хуйня толстая, блядь, которая, блядь, защиту не возвращается. Мы играем в меньшинстве из-за нее.
Дивись. І так, 7 хвилин зіграно. Поки на табло 1-1. Невже будуть пенальті після матчеві?
Або комусь наб'ють табло.
Так, нерви здають команді Бескид.
Та ніхуя не було, ніхуя не було, ніхуя не було!
Казанан, давай, давай, тяни! Грай, грай!
А чё ты Рома, ты
Алло!
Та нічого не було,
что гонишь,
Що, Рома,
бля!
блядь?
нічого не
Рома,
Та не
було!
блядь!
було нічого!
Ты что гонишь, блядь?
Потерял, блядь!
Не було ніфіга,
Ты сам ебанулся, блядь!
Нічого не було!
блядь!
Ти вже м'яч потеряв, вот
Треба було до кінця грати, блядь!
Нічого не було!
А чё вы остановились, Казанан?
Гол міг бути, блядь!
До свистка, блядь, грай.
Розігруй м'яч!
Блядь, такой симуляции я даже от Неймара не видел.
Найобую цю нещасну команду Казанан, блядь.
Але трибуни за них вступилися, блядь.
<laughs>
Блядь.
І зубами, зубами виграли спорний момент.
Мазо кинув коментаторський цех, блядь.
Где-то один Артем Владимирович ставит лайк.
Ой, давай, давай, розігруй, Петя!
Ой, є!
Віддавай!
Та ні, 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 ні.
Ребята, 2 хвилини, треба дограти! Всі трибуни скандують слово Казанан. Народна команда. І народна команда поки свій народ не підводить. 1-1 на табло.
А, який народ, блядь.
<laughs> Який довольний стоїть <laughs> капітан цієї команди.
Народ.
<laughs>
Посмішку навіть збоку видно, так?
Ну! До кінця доігруй, Казанан!
Ван Персік не встигає, знову не встигає Ван Персік, який!
Ну, Бескид.
Але там
Так, вони
Там
Бобчик.
поставили.
просто надо в створ попасть.
Та чому вони Бобчика на ворота поставили? Це ж вообще ноль.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Бобчик на воротах це вообще біда, бля.
Конечно.
Це на Дідро їде, бля?
То це на Б.
<laughs> На кубковий матч, бля.
Бобчик намертво, намертво, блядь.
Бобчик приймає. Хвилина! Казанан, хвилина до кінця гри!
Как Росомаха, блядь, словил, нахуй.
Заспокойтесь, заспокойтесь.
Давайте, Казанан, дожай.
Та ну.
Да жаль, блядь.
Контролює м'яч команда Казанан. Щоб вистояти.
Бобчик, заведи команду.
Блядь, Бобчик сейчас между ног пропустит, смотри, блядь, даром, наверное. Слабый удар какой-то, блядь, центрофоле, блядь. Вот, смотри.
Ао! Тягнеться м'яч, Гармаш!
І скажіть, як впевнено зараз стоїть на воротах Боб.
25 секунд!
Хочеться сказати Марлі, але ні, це Гармаш.
Да просто он уверенным движением, как за пивом в супермаркете потянулся, понял, блядь?
Ні!
Отточенным.
Ой, хороший, давай, от Персі!
Іван Персі прибирає одного!
Да сам давай!
Другого!
Давай!
На!
Момент! Да!
Чего никто не пошел, бля, на дальнюю?
До виходу! До виходу гра! Чудову нагоду мав Ван Персі, протягнув м'яч, але не влучив в ствір воріт. До виходу ігра!
Повертайтесь, повертайтесь!
Ігра до виходу! Все, пенальті!
Є, пенальті!
Пенальті! По три пенальті б'ють команди.
Це
Вибирайте ворота. По три пенальті, мужики.
А що по три?
По три пенальті. Ну, бо по три.
А вратаря можна міняти?
Можна.
Ви дивіться, які зараз, яке навантаження на полі. Ця атмосфера давить на футболістів.
І так, нагадуємо, кубковий матч закінчився з рахунком 1-1. І зараз команди будуть пробивати пенальті.
Хто з ким пенальті?
Ви з Казананом.
Ну.
Ну так вирішуйте, бля.
Хто на ворот? А що звідти? З лінії, ні?
Метр від лінії, метр від лінії.
А ти якого хуя це?
<laughs>
Вова.
Так подожди, надо ж на это.
Ти станеш?
Хто перший б'є?
Ні, я
А хто перший б'є, блядь? Давай.
Ну, то визначайте.
Я б'ю останній.
Давай, хто перший б'є.
Давай. Все, що? Що, ти вибираєш, щоб ми били першими?
Давайте я перший.
Я вибираю, щоб ви били.
І так, біля м'яча Хакімі.
Хто у нас воротник? Пока ми захищаємося. Я стану чи ти?
Ні, три удари.
Ворота, тоді йди вставай, бо нам б'ють.
Так Рома, бий!
Це піздець, ви бачили? Та не я.
Хакімі стоїть, а ти бий!
А,
Ні. Давай.
я взагалі не вмію.
А Хакан б'є?
І так, біля м'яча Ван Персі перший пенальті.
Персік, давай.
Давай, Вовчик, давай!
Персік.
Фу-фу-фу!
Удар є!
1-0 попереду команда Казанан.
О!
Чо, Вова, що до? Давай, ответочку дай. Віталік, іди бий.
Метр, метр,
Дальше поставь.
Метр від лінії.
метр. Нема метра, нема.
Та є там уже.
Независимо, независимо, блядь.
А по скільки удар? По 5?
По три.
А, по 3? То я точно не б'ю.
Да.
Я не вмію бити, блядь.
І так Кейн пробиває.
Тарік, Тарік, мимо, мимо! О!
О, бере цей удар Гаттузо. І 1-0, поки Казанан попереду.
Інтрига!
Невже Казанан вийде в фінал Кубка?
Інтрига на полі.
Невже, ні.
<laughs>
Мені дивно, а чого по 3, не 5? Нас же п'ятеро, хай би
Ну не всі,
Ні,
7 було.
ну так.
так а чого в великому футболі 11 не б'ють?
Ну якби щось.
Да.
Це їбать.
Ні-ні-ні, по три штуки.
Все ж таки 5 б'ють.
Формат.
Регламент, регламент
Формат.
3 це, ну це 3 це як один.
є регламент.
І так, пробиває. Хто пробиває?
Гаттузо, Гаттузо пробиває.
Гаттузо.
Фо, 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 Гаттузо, фо!
А, маже!
Є.
Маже Гаттузо.
Є шанси. Є шанси.
Метр від лінії. Я не б'ю.
Да, ось. Да, десь плюс-мінус так.
І так, Володя Головко чи Гаттузо.
Так, третій удар виконує.
Цікава дуель. Вова забиває. Рахунок стає 1-1. Оце інтрига в кубковому півфіналі.
Ще один тащиш і піздає.
Третій, останній.
<laughs>
Капитан, блядь! Капитан! Да ты шо?
Так хто б'є? Хто б'є?
Ну, решите, кто у вас пробивает.
Капітан.
Хакан!
На капітана вся надія.
Хакан пробиває, бля! Де? Капітан не тягне цю команду.
Так, треба ловити. Треба брати цей пеналь.
І так, вирішальний пенальті.
Давай, блядь!
Якщо Хакімі забиває, Бескид проходить фінал.
Далі, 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 отак десь, так.
І так, дуель Хакімі і Гаттузо. О, ні! Тяне! Так, до наступний.
До першого промаху, до першого промаху.
<laughs> До промаха.
Як до першого промо?
Да, да.
Да.
А чого?
Бо того.
Ну як, то що 1-1.
Тепер ті двоє, хто залишились,
До промаха.
1-1?
по два.
Да.
1-1 рахунок.
Далі, далі трошки м'ячик, далі.
І так далі пробиває новічок команди Казанан.
Вовчик, давай!
Вся надія, вся надія, Казанан!
Гол! Казанан виходить вперед! <laughs> Оце драма!
Інтрига, інтрига.
Оце драма!
Не, Леха б'є.
Льоша?
І так Льоша Депай біля м'яча. Цей удар може бути вирішальним.
Лешка, давай!
І Казанан в фіналі Кубка! <laughs> Вітаємо команду Казанан! Вона переходить в фінал Кубка World Star Liga.